Всім привіт! З вами Artistic Cold Darkness, і сьогодні ми будемо грати в The Twins на практиці. Для тих, кому не складно, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк, буду дуже вдячним. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, що ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Ну а ми починаємо. Гарного перегляду. Так, ось практика. Ага. Так. Гра розпочалась. Угу. Ага, окей. Ага. Так. Угу. Дивимось, опа, уже перша частинка. Сюди. Ну ладно, дістану потім. Це не така вже і велика проблема. Угу, так. Ой. <laughs> Ого. Нічого собі, непогано. Хоча це нам поки що зараз не потрібно. Ага. Так. Тут нічого немає. Нічого немає. Так. Пішли далі. Пішли застосуємо поки що. Так. Запам'ятовуємо і пішли далі. Роздивлятися, що у нас є, а що немає. А що потрібно відкрити. Точніше, ось так. О, опа, опа. Динаміт. Це те, що потрібно. Ага.
Так, давайте подивимось, що тут у нас за досками. Частинка пістолета. Непогано. Давайте підемо ось сюди. А потім підемо наверх. Ой-ой, оце. А я надіюсь, там хоч, ну, зірвало? Чи ні? Давайте пошвидше. Рухайся, давайте пошвидше. А, ні. Нічого воно взагалі не зірвало. Воно нічого не зірвало. Жук живий. Не дуже та й вдало, як то кажуть. Оп. Повертаємося назад. Опа, бам. Непогано, поки що все йде. Тільки другий динаміт прийдеться десь діставати. Дивимось, що тут у нас. О! Все нам буде потрібно. Ага. Хе-хе-хе. Нічого собі. Так, давайте поки що. Стоп. Може, ось так? Не. Не, я забув. Я забув. Зараз глянемо ще раз, що там було. І заодно поставимо оці штуки на двері. Так, ага. Бам. Дивимося, що тут у нас. Ну, тут пістолет. Все як звичайно. Підвал. Давайте підемо вниз на вулицю. Цікаво, цікаво, жука можна застрелити пістолетом?
Ні, ну реально цікаво. Чи можна застрелити жука пістолетом? Не тільки динамітом убити, а й пістолетом вбити. Бам, бам. О, кнопочка. Все нам потрібно. Тут у нас нічого немає. Йдемо далі. Ми, до речі, будемо втікати через вхідні двері. О, стоп. Давайте 4, 3, 3. 4, 3, 3, 3. Окей, запам'ятали. Ні, хаммер. Хаммер нам взагалі, молоток взагалі нам не потрібен. Ага, запам'ятали. Так. Опа. О, хе. Те, що нам потрібно. Та хвилинка, ні, не туди. Угу. Так, пішли вниз. А тепер йдемо наверх. Так. Ага. Бам-бам-бам. О! Ого! Це якраз те, що нам потрібно. Опа. Давайте спершу відкриємо, а потім за діамантом повернемося. Бам. Ага. Такс. І кидаємо бам. Такс. У нас вже нам ще не вистачає одного предмету.
Угу, так. І діамант. Беремо. Діамант. Так, що ж нам далі то робити? Ай, це вже прийдеться. Стоп. Давайте. Зараз візьмемо цю штуку. Що там, по-перше, у нас наверху лежить? Це що? А. О, до речі. Цією штукою можна якраз буде закрити осе. Осе там. Ага, і оце нам там ще знадобиться. Так, ну, тоді йдемо сюди. На двір йдемо. Виключати електрику. Ага. І знову впала голова. Так. Спершу до жука, а потім до того механізму. Ого. Блюкей. Цікаво. Так. Давайте спершу до жука. Ось. Як він там називається? Іронкох. Іронкох. Так, думаю, перепригну. Переприг. Ось я тільки що ризикнув, звичайно.
Такс. Ти куди? Опа. А тепер. Опа. Ай. Ай. Да. Ладно. Опа, опа. Хантваль. Ну ладно. Візьмемо його. Но заодно заберемо оцю штуку куди. Найт. Ладно. Почекаємо. Ось уже опускається. Тепер. Ага. Опа. Давай швидше, швидше. Непогано. Щоб вище піднялося. Опа, опа. Все. Забрав те, що потрібно. Бам. Бам. Давайте пошвидше. Ай. Не встиг. Такс, ага. Такс. Я думаю, вона там. Давай, давай, давай. Швидше. Оп, оп, оп. Все. Зробили. Ось тут місце жуком ми зробили те, що потрібно, забрали те, що потрібно. Тепер йдемо оце все використовувати. Угу, так. Ага. А, ні, ось тут. Такс. Такс.
Ага. О. Те, що нам потрібно. Опа, що там. О! Ха! Помітив. Це для лікування. Ага, чекаємо. Все. Ага. Бам. О! Отвертка. Дуже потрібен. Якраз для цієї штуки. А, ну. Хвилинку. Спершу давайте зробимо дещо. Ага, так. Відкриємо. Так, ага. І візьмемо доску. А доска в нас тут? А, тут. І пішли брати картину Монелізи. Монулізу. Мона Ліза. Коротше, картина під назвою Мона Ліза. Оп. Опа. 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 Опа, опа. Це нам, в принципі, вже не потрібно. Давайте сюди вниз відправимо. Угу. Так, а тепер, ну, прийдеться, звичайно, об лазер стовкнутися з лазером. Ну, іншого варіанту не дано. Ну, а як від нього ще позбавитись? Ось так все не виходить. Ладно, все.
Чекаємо, поки там. Ага. І так, зберемо лом. І йдемо до монети. Надіюся, вона вже там Ай! Не треба було стрибати. Давайте спершу скрафтимо за все. Бам. Де тут ще у нас? О! Це те, що нам потрібно, так. Хвилинку. Точно. Такс. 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 І беремо монету. Цікаво, що це за монета? 1 мільйон кромор? Нічого собі. Це що взагалі? Перший раз таке бачу. Ні, ну, 1 мільйон кронор. Нічого собі. Ну, поки що сюди. Так. Йдемо ось сюди. Забирати отой Іронко. Бамс. Ага, такс. Все. Все. Ого, нічого собі. Лом. Він так встав.
Ну що ж, на цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд. Якщо вам не буде складно, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк. Буду дуже вдячний. Не забудьте підписуватися на мій телеграм-канал, що ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. І з вами був Artistic Cold Darkness. Всім гарного дня і всім пока!